Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть по закритих лініях двадцять восьмого серпня. Дуда попередив Лукашенка про те, що якщо білоруські війська зайдуть в Україну, польські зайдуть в Білорусь, і порадив не робити йому дурних кроків. Крім того, польський урядовий борт таємно сів на аеродромі Мінська вранці двадцять восьмого серпня. Пролунали вибухи в польських Сувалках. У відповідь на це тоді спалахнув аеродром Бреста та Ліди. Понад п'ятнадцять невідомих ракет прошили повністю військовий аеродром Бреста. За даними телеграм-каналів, на аеродромі знищено важливого білоруського та російського генерала. Топор помсти пише, що наведе подробиці згодом. Втім, білоруси хотіли спровокувати поляків, пересікши на трошки наш повітряний простір та уже звідси запустивши ракети. Поляки вичислили білоруський борт та відкрили вогонь. Операція білорусів називалась «Літак з України». Українські прикордонники були свідками падіння літака в Білорусі. Саме тому білоруси і поляки зараз домовляються. Лукашенко в паніці, адже терпіння Варшави закінчилось двадцять шосте — двадцять сьоме серпня. Польща піднімала в повітря власні союзницькі літаки на тлі активності дальньої авіації Р Ф, яка завдавала масованого удару по Україні. Як повідомляє «Європейська правда», про це поінформувало оперативне командування Збройних сил Польщі. В командуванні попереджали про підвищений рівень шуму, особливо в південно-східній частині країни, на тлі активності літаків. Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна активність дальньої авіації Р Ф, пов'язана з ракетними ударами по об'єктах, розташованих на території України. Активізовано всі необхідні процедури для забезпечення безпеки польського повітряного простору, а управління Р П веде постійний моніторинг ситуації. Йдеться в повідомленні. У той же час після заклику М З С України до Білорусі з проханням відвести війська від кордону у Мінську заявили, що не отримували від Києва офіційних звернень щодо цього питання. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Білорусі Анатолій Глаз, передають білоруські ЗМІ. Офіційно такі звернення від української сторони ні в якому вигляді до нас не надходили. Ми лише бачили це повідомлення на просторах інтернету. Знаєте, там вистачає всякого, тож ми самі були б вдячні, якби хтось зміг нам роз'яснити логіку подібних заяв. Як на нашу думку, дуже хитромудро, заявив білоруський посадовець. Глаз знову заявив про нібито запущені над Білорусі українські дрони та постійні провокації з українського боку, через що білоруські збройні сили нібито змушені виконувати завдання із забезпечення безпеки території Білорусі та наших громадян. Ви ж розумієте, що це в межах класичної логіки, а якою логікою керується українська сторона. Ми не знаємо, можливо, тут присутня якась хитра гра, розрахована на внутрішнє споживання або на отримання овації Заходу. Однак головне в такій грі не перехитрити самих себе, заявив речник М З С Білорусі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.